Ну, когда світло було, то готов на електропечці. Ну, поки місь світла нема, прийшлось вчора готувати на, на кострі. Ну, приготовив, ну, а то, що було.
А що готували? Що ви готували на кострі?
Готував я это, супа, риса.
Угу.
Кабачки є, ну, сковородку я вже не стал это брать. Ну, булочка ще у мене є. Это.
Минула доба з того часу, як у гуртожитку по Заводській відрізали електрику та воду. Люди потроху адаптуються до умов існування в нових реаліях. За рішенням міської ради, будівля на Заводській двадцять вісім визнана аварійною і непридатною для життя. Мешканці гуртожитку повинні найближчим часом переселитись до помешкань, що надала їм міська рада.
Прислали бумажечку. Извините, вы стоите на очереди, но так как сейчас с положением квартиры нема, мы можем предложить вам езжайте на Промышленную девять, где, где ни воды нема, ни унитаза, ничего этого. Это же надо что-то делать, правильно вообще? На девятый этаж.
Это ж не то, что богатые какие-то.
А его просто уже его.
На сьогоднішній день у нас там мешкає одинадцять осіб, які вже отримали ордери, але вони не від'їжджають відтіля. Чому? Люди чекають, що їм хтось зробить ремонти. Люди чекають незвісно чого. Є у цих людей у нас заборгованості.
Та люди відмовляються виїжджати, мовляв, тут їхні домівки, а запропоновані кімнати в іншому гуртожитку не відповідають санітарним нормам.
Это Паркова десять вот.
Паркова.
Паркова десять, вот видео. Вот это вот жилые условия на Паркова десять. Вот эта комната, которую мне предоставляют. Здесь нет дверей. Санузел, санузел я не снял, ну, здесь нет отопления никакого. В санузле нет смывного бачка, стоит просто унитаз. От размера, как этот лист, стоит умывальник. Как? Вот как там жить, скажите, пожалуйста.
Умови непридатні.
Абсолютно непридатні.
У відділі реєстрації та обліку громадян зазначають, що без житла ніхто не залишиться.
Громадяни, які перебувають на квартирному обліку, не мають заборгованості і постійно проживають в гуртожитку, отримують е, впорядковане житло. А громадяни, які не перебувають на обліку, але мешкають і теж не мають заборгованості, переселяються в гуртожиток. Е, Були люди переселені, е, ті, хто стояли на чергу, в квартири, це й багатодітні родини, і одинокі, і інваліди, різні статуси були у людей, вони отримали квартиру.
Більшість людей вже полишили гуртожиток і виїхали в комунальне житло, надане містом. А ось Микола залишати свою кімнату на Заводській не збирається. Аварійний стан будівлі його не лякає.
Какое аварийное? Какое аварийное? Вот там они, вот когда здесь у нас пожар был, когда пожар на третьем этаже, там плита немножко там сошла одна, но это там это. Это еще здание вообще, ему уже семьдесят лет, этому зданию вообще. Он еще переживет, мне кажется, лучше, чем вот тот панельный дом.
Славко мешкає на одному поверсі з Миколою. Каже, що тутешні умови його влаштовують. Та не вистачає головного – води та світла. Довгий час мешканці гуртожитку живуть без тепла. Взимку гріються камінами. Кажуть, вже звикли. Як переживуть цю зиму, не знають.
Я сам даже не знаю, как, как мне выживать вообще. Я просто, я то хер с ним уже, но у меня тринадцать лет, у меня ребенку. И школа сейчас начнется опять же.
Пані Любов десять років живе у гуртожитку на Заводській. До цього мешкала у бараці, поки той не згорів. Жінка стоїть у черзі і чекає на однокімнатну квартиру. Та процес оформлення триває не один місяць.
Хорошо жилось. Я так вообще бы не уходила с этого общежития. Оно не хуже ничем, чем нам дают. Давать должны лучше, а дают еще хуже.
Мешканці, які залишились у гуртожитку, просять місцеву владу повернути світло та воду. Це дасть змогу деякий час тут пожити, допоки люди не отримають нове житло, яке їх влаштовує. Скільки триватиме цей перехідний період – питання риторичне. Олена Куліш, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.